Чому я люблю детектив? Ну, мені здається, що все дуже просто, тому що кожна людина любить таємниці і відгадки, інтриги. Тобто якісь незвичні речі, бо насправді в детективі так і відбувається, що ти ніби бачиш все очевидне, а реально воно зовсім інакше. От. Ну, так само десь так, але це відбулося досить давно. Я до нього, ну, скажімо так, я не прийшов, я до нього прийшов давно. Це я просто зараз вже йду аж так далеко за нього, так? Тому що я, так, ну, можна сказати, закохався в детектив, коли мені там було зовсім мало років, там, може, якихось 10, 11, 12. От, і я прочитав Конан Дойля, Шерлока Холмса, «Пригоди Шерлока Холмса», «Пістрява стрічка», як зараз пам'ятаю. От, і мені дуже стало цікаво, що, ну, от, людина, яка там просто послухала, подивилася, там обстежила і зробила правильні висновки. Оці от такі логічні речі. От. Ну, ясно, що то інше століття, інший час, інша література, ну, точніше, інший стиль, інша атмосфера. От зараз, ясно, що так не пишуть, але все одно от воно якось так зачепилося. Ну і я, коли вже навчався на філологічному факультеті, то в мене, я вже на той час почав цікавитися теорією детективу, хоча до того у мене вже були там, я почав публікуватися в газетах, це були там публіцистичні нариси, вірші. От, ну таке. А цікавість до детективу так і залишалася, і вже, будучи студентом, я написав повість, кілька оповідань. Коли я був у п'ятому класі, в мене така життєва подія трапилася. Ну, це трошки не детектив, але література. Я, ну, це не те, що подія, але могла стати подією. У мене просто, я навчався на відмінно, і в неділю ввечері розгортаю щоденника, щось там забігався, загулявся, а там написано: «Українська література, знайти вірш про Леніна не з хрестоматії, вивчити на пам'ять». Я почав думати, де я його візьму, тому що бібліотека вже зачинена неділю ввечері, а інтернету немає, тому що це давно було. От. Ну, я взяв, написав сам, просто вийшов із становища таким чином, і написав, розповів його вчительці, вона мені поставила відмінно. І потім я там, річниця жовтня, як вона там називається, Великої жовтневої соціалістичної революції, в клубі там читав, люди аплодували, нікому не цікаво, хто там автор, думали, якийсь там Тичина чи якийсь там Рильський, правильно? От, ну, бо ти ж в п'ятому класі, ти ж учень, правда? Ну, таке, потім навчання, я з армії приїхав, у мене така, зшиток такий був кількох блокнотів, там розписано вірші, тобто, ну, вправлявся, розумієте, ніби готувався до цього. Все одно мрія ця жила, і я взяв і написав Із, ну, так би мовити, з самого початку, той вже не дописував, написав новий роман. Ну, я про них потім все розкажу. І, ну, таким чином я заклав ті основи, чи, як кажуть науковці, підвалини оцього всього, що зараз ви бачите як книжки.